Ради. Пане Денисе, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Пане Денисе, от ми почали з глобального, так? Вже ООН каже про те, що ціни ростуть, масло дорожче, ну, зокрема про масло. А якось ці ціни в світі впливають на нас? Ну, в нас ніби ж є своє виробництво, свої корови, своє молоко. Яким чином ми залежимо від світових цін? Чому в нас масло теж дорожчає?
Ну, насправді ми повинні розуміти, що економіка України, вона є досить сильно інтегрована з економікою світовою, і все, що відбувається з ціноутворенням в світі на продукти харчування, ми як безпосередні експортери продукції, але значною мірою і імпортери значної кількості продукції, в тому числі залежимо від цін, які формуються на зовнішніх ринках. Тобто, якщо ми експортуємо продукцію, наприклад, зернову чи олійну, і якщо в світі вона здорожчає, то відповідно всередині країни вона теж піднімається в ціні. Якщо ми імпортуємо імпортні продукти, наприклад, такі як морепродукти або фрукти в сезон, коли в нас їх немає, ми закуповуємо їх за валюту. І тут відіграє роль співвідношення гривні до долара. Тобто, якщо долар виріс, то відповідно втрати будуть йти значні на закупівлі, а отже, всередині країни воно буде дорожчати. Чи, наприклад, згадаємо ситуацію з логістикою, яка виникла на початку повномасштабного вторгнення, коли Україна не мала можливості півроку фактично користуватися портами Великої Одеси і іншими портами. Ціни в світі на продовольство виросли через те, що української продукції не було постачання в достатній кількості, тоді більше ніж на 15% відбувся такий ріст. Тому в контексті скажімо так, розуміння, в контексті взаємозалежності ми дійсно як економіка, яка має вплив і в тому числі на світову інтеграцію, воно співвідноситься до тих цін, які виникають всередині держави в тому числі.
Пане Денисе, все одно, от я, може, по-дилетантськи трошки, але попрошу от пояснити. Ну, умовно, є, наприклад, Німеччина, наприклад, куди ми вам веземо вершкове масло. І там дорожче, бо в Німеччині немає масла і треба його привезти там і все. А в Україні воно є. Чому воно в мене має подорожчати, якщо мені його не везуть хто зна звідки, мені його везуть там з сусіднього міста, з заводу? От я просто оцю логіку для себе хочу зрозуміти. Чому і там, і там має подорожчати?
Насправді тренд в світі на молочні продукти в цьому сезоні він є надвисоким, тому що, наприклад, в Європейському Союзі дуже знизила кількість виробництва молока. Насправді в Україні теж молоко від домогосподарства воно дуже знизилось, і для переробників, які потребують якісного молока екстра-класу, іде конкуренція між товаровиробниками. Тобто сьогодні диктуються ціни в Європі. І відповідно, якщо ми експортуємо сири тверді, наприклад, або сухе обезжирене молоко, або різні інші молочні продукції, то ми формуємо ту ціну всередині, яка буде виходити на зовнішні ринки. Тому так чи інакше, зі тою ціною, яку ми експортуємо, відповідно, ту ціну всередині країни ми теж маємо. Така ситуація, наприклад, не тільки по молочці, а й по яйцях. Наприклад, якщо у нас сьогодні є певний експорт яєць, То коли падає сезон виробництва від домогосподарств, а відповідно тільки промислові підприємства забезпечують всередині країни, але вони також і забезпечують експортний ринок, тобто вони орієнтуються тоді на експортні ціни і реалізують також за цією ціною всередині країни. Інше питання, що дійсно нам потрібно говорити про можливість компенсації частково, як, наприклад, в Європейському Союзі існує підтримка для аграріїв, коли товаровиробники отримують певну компенсацію за виробництво своєї продукції, і в них не йде такий різкий підняття ціни. У нас в країні, розуміючи, через війну всі кошти спрямовуються на підтримку Збройних сил. До речі, вітаємо Збройні сили України з їх професійним святом і дякуємо за те, що вони роблять для всіх нас. Але в таких умовах ми дійсно повинні констатувати, що ми є частково залежними від тих внутрішніх проблем, які сьогодні відбуваються, пов'язані з війною.
Тобто, я правильно зрозуміла, поки не почне масло, ну, якщо вже ми говоримо про масло, але це стосується не тільки масла, не почне масло дешевшати в Європі, у світі, то і в Україні очікувати на значне подешевшення не варто.
І ми говоримо більше про ціни на закупівельні ціни на молоко, тобто сире молоко, з якого потім виготовляється продукція.
Ага.
У нас в Україні фактично ми вже вийшли на собівартість виробництва в ціновій позиції, така як в Європейському Союзі. Відповідно, тут ще фактори війни накладаються, логістика дорога, співвідношення гривні, інфляція, ціни на електроенергію. І все це створює таку ситуацію, коли продукт він не може бути дешевим, на жаль.
Тобто, ще раз, є якісь фактори, від яких залежатиме ціна, ну, щоб вона знизилась? Чи поки що ця тенденція до здорожчання буде зберігатись на молочку?
Ну, один із прикладів, який може призвести, це якщо ми в наступному сезоні будемо бачити хороший врожай по зернових, тому що в собівартості виготовлення молока корм відіграє велику роль, тому що тварини споживають корм.
Так. Зрозуміло. Пане Денисе, я перепрошую, ми мусимо вас перервати, тому що в нас вийшло встановити зв'язок з Запоріжжям, там загиблі, там удар.
За рахунок...
Я перепрошую.
Я розумію. Дякую.
Дякуємо дуже.
Дякую вам дуже, що ви нам прокоментували ціни на молочку, на масло. Денис